Виготовляв замовнику умивальник декілька місяців тому. Залишились ось такі залишки, грубо кажучи, і цільна плитка та отакий шматок. Він мені так приблизно сказав розмір, який він там хотів би на другий умивальник. Але я такий, знаєте, переміряв, такий, розумію, що мені максимально тут не вистачає плитки. От цей шматочок, я думаю, його якось на детальки там туди-сюди розкинуть. Але трошечки мені не вистачає. Не знаю. Написав йому, звісно, смс, а він ще й морозиться від мене. Це ж надо, блін. Я і так цю плитку місяця три, мабуть, вона в мене лежала, чекала свого часу. Він каже, та мені там не спішить в той умивальник, в принципі, то коли буде час, зробиш. Переміряв, думаю, ну подумав, це, знаєте, півдня собі ламав голову, як його щось може десь трошки зменшити розмір, десь це те саме, трошки якусь глибину поменшити. А він морозиться. Ну що, відкладаю знову цей. Ой, це замовлення, яке в мене і так уже чекало, чекало. Коротше.